Я хотів зробити відео, типа, играю гоблінською королевою, там то-то, то-то. Ну ладно, так. Ще пару раз виграємо, я вийду, щоб повідкривати ці боксики на відео. Так, кстати, хто там дивиться, прошлый раз мені чемпіонська випала. Ну, на жаль, це був цей. Це був сезонний сундук, того мені випало 500 бомбежек за 5 звёзд. Ай, яка рейнджерів фігня, боже, подивіться на скорость атаки 0.18. І це тільки два рейнджера. Ну да, можна вважати, що це цей время безумия, но все рівно ви подивіться на це, то есть 0.18. І це тільки два рейнджера зібрав. Що буде, коли я 4 рейнджера зберу? Це ж просто, ви розумієте, що це? Це взрыв мозга. Так. Продолжительность. Так, давайте. Опять. Ну ладно. А, ну тут можно. Электромаг. Да нет, тут ничего не зробиш. Не сработавши. Ну и шо? Отчаяние. Блин, так утомляє грати цю королеву гоблінів. Конечно, перших пару раз було круто, но зараз. Куда? Почему? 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 Почему опять цей модификатор? Продаю цю фігню. Ну що, гобліни не мають фармитись. Так, давай думати. Ну, тут ведьма і електрогігант. А, да, не ставити рейнджерів, як я місклікну з ведьми. Це, конечно, епічний. Епічний фейл. Да, рейнджери всегда нужні. Вот як він грає. Рейнджери всегда треба. Він даже не дивився на ці Train Dummy, він даже не дивився, типу йому пофіг. Взяв і зібрав. Якщо давайте следующий раз теж буде Train Dummy, то я ну просто зараз не витримую. Ну куди? Ну от що це таке? Чого мені кожен раз дається цей модифікатор? І опять такий самий, як там раунд назад. Через раунд назад. Да. Ну що це таке?
Я думаю, ви бачите, що кожна катка гоблінською королевою це одне і те саме. Типа, не столь важно, який у нас рейнджер стоїть, а важно, чи гоблін. Я проіграв. Стільки раз підряд мені може попастись один модифікатор, ну це бред. Ну, типа, щось нормальне. Там же ж круто, нормальних багато модифікаторів, да? Так, ну нормально, нормально. Так, тільки легендарний, на жаль. 1000 міньйонів? Щось мені не нравится ця королева. В неї огромний. Огромний. В неї огромний потенціал, да, но грати скучно. Да, я це і хотів сказати. Та ну як? <laughs> Боже. Щоб я умер. Що грати трьома. Ну, хай ну, три. Ой. О, зайчик. Ладно, ну як мінімум ми проіграємо, да, ми проіграли. Дивись, скільки модифікаторів у мене є. 4. Блін, це який взагалі шанс? Це можливо з математичної точки зору, хоча й мало ймовірно. Якщо ймовірність кожного з чотирьох модифікаторів 1 до 4, 0,25, ймовірність отримати один і той самий 6 разів поспіль становить 1 четверта в шостій степені, або 1 4096. Це приблизно 0,024%. Боже! Я 5 разів, а не 6 зіграв. Ну це. Ну щось, я не знаю. Це абсолютний бред. Це бред. Бред, я не знаю. Я не знаю, як це сказати. Це не то, що бред, це ніяк це не об'ясняється з от математичної точки зору 0,24%. Це ж. Це взагалі який має шанс бути? О, да. О, да. Вот ты. Да, давай. Нет, нет. Ведьма часто падає мені.
А, нет. Відміняється. Тобто мені випав ще один раз. Це, напевно, якийсь баг, да? Це, напевно, якийсь баг. Це не просто баг. Пише надзвичайна аномалія. <laughs> Надзвичайна аномалія. Це, напевно, суперсели просто не вміють грати. О, тут можна поставити три вогня, фігня буде. Ідея. Поставити дракона. Так або ж у грі якась прихована механіка чи програмна помилка. Каже, назвіть гру. Блін, а ще що тобі зробити? Ну тут каточка. Блін, що ж таке? Ну, ладно. Всі проблеми у нас рішає один крутий гоблін з дудкою. Ну, воно думає, типа. Я йому написав, що це ігра Merge Tactics, а воно думає. Ну, хай думає. Ну, я не знаю, типа, це просто жесть. Надзвичайна аномалія. Ймовірність 1 до 65 536. Щоб я проіграв, що це за приколи? Я буду грати далі, мені інтересно. Мені інтересно, чи випаде мені зараз. Да, ще один раз. Ще раз. Якщо припустити, то 1 до 26 262 тисячі 144. Це такий шанс. Собі, блін, просто представляєте це? Це ж. А, я в Гоблінську королеву граю, що я роблю? Каже, рекомендую записати на відео. Ну це дуже круто, дякую. Я не думаю, чи стоїть. Ну, коротше. Play again. Я не знаю, я буду далі грати, поки цей цикл не закінчиться. О! Фу! 9 раз. Ні, то, що воно це закінчилось, це, напевно, значить, що мені повезло. 1 до 262 144. Це ж, ну, це ж бред якийсь. Не може такого бути. Шо? Круто. Круто, у мене четверта гоблін, третя гоблін машина на другому раунді.
Стрім же ж іде. Ага, наверное, йде. Так, давай, play again. Все, воно прийшло. Пока, пупсики, я пішов нарізати це. Наверно, блін, ніхто це ж не буде дивитись просто. Хі. Привіт, да, пока. Я завершаю трансляцію. Всім до побачення. Хорошого дня, хороших канікул і так далі.